Новорічні гуляння цьогоріч для українців були лише символічними. В Україні продовжується війна. Постійні думки про захисників і захисниць затьмарили залишки святкового настрою. А чи вдалося їм витіснити нав'язувані роками традиції перегляду радянських фільмів, буцімто для створення атмосфери? Дізнаємося в чернігівців.
Ви знаєте, з цією всією обстановкою, навіть я не думала, що в ненависті є всякі кордони. <laughs> Це зашкалює просто до всього російського.
Це дуже актуальне наразі питання, тому що я вважаю, з 2000 року вже йшло дуже таке масоване пропагандистське навіювання навіть ось в наші часи, не ті фільми, які там з легким паром чи ще якісь, а ось наше покоління, наша молодь росли на цих російських Вороніних, Няня Віка і інші серіали. Нічого не було українського. Зараз ми дуже раді, що в нас є змога дивитись наші серіали, «Спіймати Кайдаша», наприклад. І ми його дивилися.
Раніше дивився, зараз не дивлюсь.
Не дивилися, зразу кажу, дивилися трошки інше. Зараз не до свят.
Мы заменили на молитву, на службу Божью, поскольку в наше время это самое главное.
Цього року не дивилася. Хочу зауважити, я не з Чернігова, я з Харкова. Зараз тимчасово тут перебуваю, бо чоловік тут працює. Ставлюсь в цілому непогано, але фільтрую. То, що дивиться моя дитина, то, що дивлюся я. Тобто це наш спадок, я не вважаю це нашим спадком. Є багато українських, ну, Олександр Довженко, так, дивимося, згадуємо, але не фанатіємо.
Нет, я ничего не смотрела. Российское сейчас ничего я не смотрю и не хочу смотреть. Хотя некоторые фильмы, да, ну, как бы я выросла на них. Нет, ничего не смотрела российское. И не хочу, и ничего не хочу.
Ні, ми не дивилися, тому що, ну, це як більше про російські фільми, і ми якби, знаєте, як слухати ну, російські пісні, ну, як сказати, спонсоруємо, то, ну, ми більше своє полюбляємо дивитися, щоб наша творчість більше була популярніша, ніж російська.
Культура ворога насаджувалась нам протягом багатьох століть. Утім, сьогодення диктує чітке правило – її треба викоренити з нашого життя, а натомість полюбити і створити багато свого, українського.